Пані Лідія сьогодні у відділенні пошти передплачує газети на наступне півріччя.
Ось на 516 рублів тільки що виписала. Добра кухня, неймовірні історії життя, моя сповідь, ЗОЖ і порадниця.
Щоб бути в курсі місцевих новин, теж читає пресу, каже пан Микола зі Шполи.
Виписую місцеву газету, так називаємо «Шполянські вісті» або «Шполяночка плюс». Це більш інформацію, яку з місця проживання, будемо така, я отримую. А остальне є, звісно, інтернет. Ну,
Щороку, говорить, помічає підвищення цін на періодику.
з кожним роком воно все дорожче, дорожче. Так що нічого не зробиш.
Керівник Черкаської дирекції «Укрпошти» Олександр Марченко розповідає, від 1 листопада змінилися тарифи на доставку друкованої періодики. Раніше ціна залежала від ваги, кількості сторінок, терміну передплати. Тепер, каже, встановили єдині тарифи.
Тепер все розрізняється виключно в залежності від того, де друкується видання. Чи це загальнодержавне видання, чи це місцеве. Якщо це загальнодержавне видання, то доставка 5 гривень, незалежності від того, яка вага, скільки там сторінок, на який термін воно оформлюється. А якщо це місцеві видання, то 4 гривні. Плюс за прийом передплати на відділенні ми беремо 15 гривень з клієнта.
Тарифи за доставку, додає, повністю відшкодовують видання, а це, в свою чергу, вплинуло на вартість газет, говорить головна редакторка Черкаського краю Тетяна Калиновська.
У цьому році, 2023-му, на півроку передплатник сплачував 270 гривень, то на наступний рік на півроку вже 375. Ми намагалися силами редакції якось стримати редакційну ціну. Ми її не підвищували кілька років.
Видання працює із 1918 року та має 9600 передплатників. Через зміни тарифів, додає пані Тетяна, воно може стати збитковим.
Коли цього року ми оплачували за доставку, адресну доставку у скриньку нашого читача, ми заплатили 100 тисяч гривень за весь оцей рік. Цього року за передплату 2024 року ми вже сплатили пошті майже 200 тисяч. І ми не знаємо, чи вистачить нам коштів від передплати, аби сплатити тільки доставку. А редакції ще треба платити за друк газети, за утримання приміщення. Наші працівники ходять на роботу на третину зарплати. Тобто ми працюємо лише понеділок, вівторок у тиждень, а решта днів працюємо безкоштовно. Ми не вмикали 2 роки опалення в нашій редакції і обігріваємося такими вентиляторами. Тобто ми намагалися всіма можливостями економити для того, аби люди не відчули Підвищення, але вже економити просто немає на чому.
Олександр Марченко розповідає, тарифи не змінювали протягом 2 років.
З тим, що зараз змінилися ціни на пальне, виросла заробітна плата, ми повинні підтягуватись до рівня, щоб забезпечити рентабельність надання цієї послуги. Ми розробили систему мотивації наших листонож для того, щоб доставка була якісною. По-третє, ми вкладаємо кошти, інвестуємо в нове обладнання, яке буде в тому числі виключати фактор людський при сортуванні газет, видань, їх логістики по Україні.
Редакторка ж Тетяна Калиновська каже, передплатники видання часто скаржаться на доставку, тому зміна тарифів не виправдана.
Подекуди в нас є випадки і навіть листи із громад, від старост про те, що пересувне відділення залишає газети пачками десь у конторі чи в магазині. І люди змушені з паличками, старенькі, у такої негоди йти за своєю газетою.
Аліна Бережна, Тамаз Горозія, Федір Коцаба, Суспільне новини Черкаси.